Іноземні компанії заходять до нас виробляти зброю, окрім того, що ми вміємо креативити, і в зв'язку з тим, що у нас обмежені ресурси, ми викручуємо ту надану зброю так, що показуємо їх просто варіанти іншого застосування, як можна використовувати те чи інше озброєння, а ще й тому, що, на превеликий жаль, в нас є можливість це все безпосередньо тестувати на лінії фронту, що в нас тестування відбувається не в парникових умовах, а на лінії боєзіткнення напряму. Це теж як такий чинник, чому іноземці в нас розвивають, вкладають кошти у військову справу, чи ні?
Сто відсотків. Сто відсотків так. Сто відсотків так. А чому має бути по-іншому? А давайте ми, ми теж будемо ми мислити чи ні. А чому має бути по-іншому? Я неодноразово, коли дуже активно займався саме експертною діяльністю, стверджував, що попереду каскад малих, середніх і одна велика війна. А на мій погляд, все йде до цієї однієї великої війни. Великі геополітичні утворення складені, це так звана глобальна північ, це вісь демократії, це Європа і англосаксонський світ, і це так звана глобальний, так званий глобальний південь, чи вісь тиранії, хоча там тим з півднем трошки є дискусія, бо ніби Південно-Африканська Республіка туди входить, і Бразилія, і Аргентина, але це далеко не тиранія. Правильніше буде сказати, оце так, оце те, що зараз кристалізується на базі так званої Шанхайської організації співробітництва. От влітку була їхня зустріч, це направду дуже велике і потужне і насправду страшне утворення. А розуміючи ту головну тезу, яку вже я проговорив, проговорив, що п'ята міжнародна система буде, буде реалізовуватися виключно через силу, через збройову силу, то тут немає ніякого цинізму. Це, вибачте, історія велить усім великим виробникам зброї апробувати все, що можна апробувати на нашому бойовищі, тому що наступні бойовища будуть набагато, підкреслюю, набагато більші, жахливіші і потужніші, ніж наші.